Яку кількість Росія має перекинути військ до Білорусі для того, аби знову піти в наступ на північні кордони України, зокрема на Київ? Сигнал, от, наприклад, там кількість 20 тисяч військових. Це вже сигнал образно, так?
Ні, ну, 20 тисяч ні про що. 20 тисяч ні про що. Питання полягає не в кількості людей, питання і не в наступальних спроможностях Росії. Питання полягає, аби відволікти певну кількість малочисельних резервів української армії з Донецького напрямку. І от у нас ситуація зараз полягає, як ото, знаєте, коротка ковдра. Ми натягуємо її на голову, у нас ноги мерзнуть, тягнемо на ноги, голова замерзає. Так от, аби кількість резервів була потрібна, то потрібно якраз все ж таки системно зайнятися питаннями виконання закону про мобілізацію і мобілізаційну підготовку. І все ж таки спитати з тих, хто за це відповідає. Ще раз нагадую, що за мобілізацію військові не відповідають. За мобілізацію відповідає президент, Кабінет міністрів, Верховна Рада, Міністерство Центрального органу виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, керівники підприємств і установ. А військові тільки відкривають ворота своїх територіальних центрів комплектування, куди заходять уже навчені, мотивовані, підготовлені люди. Оціми вище перераховані людьми. Це зроблено? Ні.